Карпатський ліс, 44-й рік. Холод пробирає до кісток, але ви його не помічаєте. Ви лежите нерухомо вже третю годину. Гілки ялиці вкривають вас, як саван, а запах вогкої землі та хвої – це єдине, що ви відчуваєте. Ваша зброя – продовження ваших рук. І ви чекаєте. І ось він. Звук мотору, далекий, але він ближчає. З-за повороту лісової дороги виповзає вантажівка НКВС, брудна, зелена, набита солдатами. Вони сміються, щось голосно обговорюють, почуваються господарями на цій землі. Але вони не знають одного. Вони не знають, що за 200 метрів від них, у сплетінні гілок, за ними спостерігає пара очей. І ці очі не шукають натовп. Вони шукають одну єдину ціль – офіцер. Молодий лейтенант, що сидить біля водія. Він самовпевнено закурює цигарку. Ця цигарка – його остання. Для гарнізону НКВС у Карпатах найстрашнішим звуком була не стрілянина запеклого бою, а раптова пронизлива тиша після єдиного пострілу. Бо ця тиша означала, що хтось із них уже ніколи не почує нічого іншого. Цей постріл – це не просто мінус один ворог, це послання, послання страху, невпевненості та відплати. Це була асиметрична війна. Війна, де українська повстанська армія, не маючи танків та авіації, протистояла всій радянській військовій машині. В них не було шансів у відкритому бою. Їхнім єдиним шансом була війна на виснаження. І снайпер став ідеальним інструментом цієї війни. Його не бачили, його не чули до останньої миті. Він міг бути будь-де – на дереві, у руїнах спаленої хати, за старим валуном. І кожен його постріл був не просто вбивством, це був акт помсти. Помсти за спалені села, за замордованих сусідів, за вивезених до Сибіру родичів. Снайпер УПА – це був не просто солдат, це був народний месник. І знаєте, якщо вам уже цікаво, як одна людина з гвинтівкою могла тримати в страху десятки, а то й сотні озброєних до зубів солдатів, просто зараз поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете нам розповідати ці складні, але надзвичайно важливі історії. В радянських звітах їх називали одиночними бандитськими стрільцями. Але в народі вони отримали зовсім інше ім'я – невидимі месники. Але ким були ці стрільці? Звідки вони бралися? Чи були це професійні військові, що пройшли елітні школи? Чи прості селяни та мисливці, які взяли до рук зброю, щоб захистити свою землю? І яку саме зброю вони тримали в руках?
Отже, хто ж були ці привиди лісу? Якщо ви уявляєте собі якийсь секретний тренувальний табір, де за німецькими чи американськими методичками готували елітних стрільців, забудьте про це. Правда набагато цікавіша і, я б сказав, набагато більш вражаюча. Снайперський рух в УПА не був створений за наказом згори. Він народився сам, органічно, як імунна відповідь лісу на чужорідне тіло. Це був феномен, що виріс із самої землі та з потреб жорстокої партизанської війни. І кадровий резерв для цього руху був, м'яко кажучи, строкатим. По-перше, це були вчорашні солдати. Уявіть собі цю драму. Людина, яку ще вчора мобілізували до Червоної армії, яка воювала, можливо, під Сталінградом, потрапила в полон чи дезертувала. Тепер вона поверталася додому і використовувала всі свої армійські знання проти тих, хто її навчав. Були й ті, хто служив у польській армії. Це були люди, для яких війна вже стала ремеслом. Але чи завжди потрібен бойовий досвід, щоб стати смертельною загрозою? Не зовсім. Друга, і чи не найважливіша категорія – це мисливці, люди, що народилися і виросли в лісі. Для НКВДиста ліс був чужим, ворожим, повним небезпек. А для повстанця-мисливця ліс був домом. Він знав кожну стежку, кожне дерево. Він умів читати сліди, відчувати вітер, залишатися невидимим. Його не треба було вчити маскуванню. Це було в його крові. Йому просто дали кращу гвинтівку. Ну і, звісно, молодь. Хлопці по 18-20 років, які проходили вишкіл у підпільних підстаршинських, тобто сержантських, школах УПА. Палкі, ідейні, готові вчитися. Вони ставали очима та руками більш досвідчених побратимів. Добре, з людьми розібралися, але снайпер – це не тільки людина. Це тандем – людина і гвинтівка. Звідки ж у партизанів, що ховалися по лісах, бралася високоточна зброя з оптикою? Відповідь проста і геніальна водночас. Їхнім головним постачальником була сама Червона армія. Головною робочою конячкою, справжньою королевою снайперів УПА стала трофейна радянська гвинтівка Мосіна з прицілом ПУ. Іронія долі, чи не так? Зброя, створена для захисту імперії, стала інструментом боротьби проти неї. Вона була неймовірно надійною, простою, невибагливою, а головне, набої до неї можна було дістати в будь-якому бою. Також, звісно, використовували трофейні німецькі маузери 98К з різною оптикою. Повстанці брали все, що могло влучно стріляти. Це і є приклад тієї самої дивовижної адаптивності. Коли в тебе немає нічого, ти використовуєш ресурси ворога проти нього самого. Але ось ми підійшли до найцікавішого, до маловідомого факту, який руйнує всі стереотипи, як їх навчали.
Адже снайпінг – це складна наука, балістика, поправки на вітер, вибір позиції. Так от, в УПА не було єдиного статуту снайпера, не було товстих підручників і креслень. Усе навчання відбувалося за найдавнішим і найефективнішим принципом у світі – від ветерана до новобранця. Уявіть собі, досвідчений стрілець, колишній мисливець чи солдат, брав під своє крило двох-трьох здібних хлопців. І його наука відбувалася не в класі, а просто під час бойового виходу. Він не розповідав теорію, він показував. Показував, як обрати позицію, щоб сонце світило ворогу в очі, як маскуватися так, щоб злитися з опалим листям, як визначити відстань до цілі по розміру фігури, як затримати подих перед пострілом. Це були усні знання, секрети, що передавалися пошепки в криївках. І ця жива, практична наука була набагато ціннішою за будь-які статути. Отже, ми маємо цей гримучий коктейль: досвідчені ветерани, вправні мисливці та ідейна молодь. В їхніх руках надійна трофейна зброя, а в головах унікальні знання, передані від побратима до побратима. Тепер питання: як усе це працювало на практиці? Якою була тактика цих невидимих месників і хто ставав їхньою пріоритетною ціллю? І чи правда, що саме постріл такого снайпера став фатальним для цілого радянського генерала? Отже, у нас є стрілець і є гвинтівка. Але це лише половина справи. Головне питання – як перетворити це на систему, на тактику, що змусить тремтіти цілі гарнізони. І ось тут ми бачимо справжній геній партизанської думки. Бо снайпер УПА не був просто солдатом, він був хірургом на полі бою. Забудьте про безладну стрілянину по натовпу. Це було б марнотратством. Кожна куля в умовах підпілля була на вагу золота, а тому кожна куля мала мати ім'я та адресу. І повстанці дуже ретельно обирали ці адреси. Так кого ж вони обирали своєю ціллю? Існувала чітка ієрархія. Ціль номер один – абсолютний пріоритет – офіцери, особливо офіцери НКВС та командири каральних загонів. Логіка тут залізна – вбий пастуха і вівці розбіжаться. Ліквідація командира вносила хаос, руйнувала координацію і, що найважливіше, миттєво вбивала бойовий дух усього підрозділу. Один влучний постріл міг зупинити цілу каральну операцію. Ціль номер два – партійні функціонери, голови сільрад, активісти та відверті колаборанти. Тут мотив був іншим. Це був акт правосуддя, публічна кара за зраду. Кожен постріл по такому діячу був гучним попередженням для інших. Співпраця з окупантом – це смертний вирок. І цей вирок може знайти тебе будь-де. І тільки потім ціль номер три – вузькі спеціалісти.
І це, я вам скажу, було геніально. Повстанці не полювали на звичайних солдатів. Вони вибивали ключові ланки ворожого механізму. Зв'язківець, що тягне кабель, постріл, і цілий батальйон залишається без зв'язку. Водій, що везе боєприпаси, постріл, і колона стає нерухомою мішенню. Кулеметник у гнізді, постріл, і шлях для атаки роївки вільний. Вони не просто вбивали, вони осліплювали, знерухомлювали і роззброювали ворога ще до початку бою. Сама ж тактика дій була доведена до ідеалу і вкладалася у два слова: вдарив, зник. Снайпери діяли або поодинці, або, що було ефективніше, парами стрілець і спостерігач. Вони ніколи не стріляли з очевидних місць. Їхньою позицією міг стати розлогий дуб на узліссі, руїни церкви, схил пагорба, звідки було видно дорогу як на долоні. Один, максимум два постріли. І все. Вони миттєво змінювали позицію, розчиняючись у лісі. Для НКВДистів це виглядало так, ніби стріляв сам ліс. І ця тактика породжувала легенди. Найгучніша з них пов'язана з іменем генерала Миколи Ватутіна, командувача Першого українського фронту. У лютому 44-го року його кортеж потрапив у засідку УПА. Генерал був смертельно поранений і невдовзі помер. І хоча це був класичний партизанський напад, народна пам'ять міцно пов'язала його смерть саме з пострілом снайпера. Чи було це насправді, ми, можливо, ніколи не дізнаємося. Але сам факт існування цієї легенди говорить багато про що. Вона показує, наскільки високо люди оцінювали влучність повстанців і наскільки їх боялася радянська верхівка. Але страх жив не тільки у високих кабінетах, він оселився прямо в казармах. І там він набував іноді зовсім містичних форм. Серед солдатів НКВС почали поширюватися чутки. Чутки про невловимих жінок-снайперів, про бандерівських відьом, які з'являються нізвідки, роблять свій смертельний постріл і зникають у тумані. Невідомо, скільки в цих чутках було правди, а скільки звичайного солдатського страху. Але вони працювали. Вони перетворювали звичайного ворога на щось надприродне, непереможне, на те, від чого не сховаєшся. Отже, тактика тисячі порізів, вибивання командного складу та постійний психологічний тиск – усе це разом створювало явище, яке можна назвати снайперським терором. Як саме цей невидимий жах змінював повсякденне життя окупаційних гарнізонів? І як страх, що оселився в серцях солдат, руйнував дисципліну зсередини? Ми розібрали тактику, цілі, зброю, але все це лише механіка. А зараз ми поговоримо про головне, про те, що неможливо записати у звітах чи накреслити на картах, про магію, чорну магію снайперської війни. Ми поговоримо про страх, тому що головною зброєю невидимих месників була не гвинтівка Мосіна і навіть не куля.
Їхньою головною зброєю була ідея. Ідея про те, що смерть може прийти будь-якої миті, з будь-якого напрямку, і вона буде абсолютно безшумною до останньої секунди. Снайпер УПА забирав у ворога не просто життя, він забирав у нього щось набагато цінніше. Він забирав відчуття безпеки. Він перетворював будь-який відкритий простір на смертельну пастку, подвір'я казарми, де солдати курили і розмовляли, дорога до криниці, галявина, де сушилася білизна. Усе це переставало бути простором для життя. Усе це ставало потенційною вогневою точкою. Спробуйте на секунду уявити собі життя такого солдата НКВС у гарнізоні десь на Волині чи в Галичині у 46-му році. Ви прокидаєтесь, виходите з казарми на двір. І перше, що ви робите, це не вдихаєте свіже повітря. Ви інстинктивно оглядаєте ліс, що оточує ваш гарнізон. Ви дивитесь на верхівки дерев, на темні вікна покинутих хат, і ви не знаєте. Ви ніколи не знаєте, чи не дивиться хтось у цей момент на вас через оптичний приціл. Кожен крок по відкритій місцевості – це ризик. Кожна зупинка – потенційна смерть. І це не перебільшення. Це змінило саму тканину їхнього повсякденного життя, доходило до абсурду. З'явилися історії, які звучать як анекдоти, але насправді є трагедією людського духу, зламаного страхом. Історії про те, як солдати боялися вдень виходити до вбиральні, яка, як правило, стояла на вулиці. Вони терпіли до ночі, щоб потім, під покровом темряви, перебіжками, пригинаючись, дістатися до неї. Уявляєте собі рівень приниження і тваринного жаху. Або ось ще один факт, який демонструє, як цей страх руйнував саму суть армії, її дисципліну та ієрархію. Офіцери почали забороняти солдатам віддавати їм честь на відкритому просторі. Чому? Бо віддання честі – це чіткий сигнал для снайпера. Ось він, ось важлива ціль. І офіцери, які мали б бути взірцем хоробрості, ховалися за спинами своїх солдатів, намагаючись не виділятися з натовпу. Не дивно, що серед повстанців народився чорний, але дуже влучний жарт. Совєтський офіцер у нас живе недовго, але яскраво, до першого виходу на сонечко. І це не просто фольклор, це знаходить підтвердження в сухих канцелярських звітах самих НКВДистів. Я зараз процитую узагальнену витримку з типового рапорту того часу. Особовий склад гарнізону Н деморалізований через систематичні обстріли з боку одиночних бандитських снайперів. Солдати бояться залишати приміщення казарм навіть для виконання господарських робіт. Спостерігаються випадки відмови виходити на патрулювання. Просто вдумайтеся в ці слова. Відмови виходити на патрулювання – це пряме невиконання наказу, це бунт. І причина цього бунту – не ворожа армія, що йде в атаку.
а один єдиний невидимий стрілець у лісі. Це і є психологічна перемога. Цей постійний нервовий тиск виснажував сильніше за будь-який бій. Він призводив до параної, пияцтва, сварок між солдатами. Кожен скрип гілки, кожен крик нічного птаха змушував серце калатати. Вони були в облозі, але стінами цієї облоги були не мури фортеці, а їхній власний страх. Вони воювали не з людьми, вони воювали з привидами. І якщо ви вважаєте, що ця історія про силу людського духу та винахідливість варта того, щоб її почуло більше людей, не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато нерозказаних сторінок нашої історії. Отже, психологічна війна була виграна, гарнізони були паралізовані страхом. Але ж Радянська імперія не могла просто так спостерігати, як її каральні органи перетворюються на збіговисько заляканих неврастеніків. Вона мусила завдати удару у відповідь. І цей удар був таким же підступним і жорстоким, як і сама система. Як саме НКВС почало полювання на мисливців? І які нелюдські методи вони використовували, щоб викурити невидимих месників з їхніх лісових схованок? Страх – це потужна зброя, але імперія, особливо така тоталітарна, як Радянський Союз, не терпить страху у своїх лавах. Вона відповідає на нього не панікою, а холодною, розрахованою і абсолютно нелюдською люттю. І коли стало зрозуміло, що невидимі месники – це не просто поодинокі бандити, а системна загроза, машина репресій запрацювала на повну потужність. І їхня відповідь прийшла трьома жорстокими системними хвилями. Перша хвиля – це була відповідь симетрична. Клин вибивають клином. Якщо у вас є снайпер, то і в нас він буде. В каральні загони почали масово включати штатних досвідчених армійських снайперів, які пройшли Другу світову. І почалося полювання на мисливців. Це вже була не просто засідка на колону, це були тихі, смертельні дуелі. Уявіть собі цю гру: двоє стрільців. Один – повстанець, що знає кожен камінь у цьому лісі. Інший – радянський снайпер, професіонал, продукт військової машини. Вони могли вистежувати один одного днями, лежати нерухомо годинами в очікуванні однієї єдиної помилки, необережного руху, відблиску оптики, зламаної гілки. Це була війна нервів, витримки та майстерності, де ціною програшу було життя. Друга хвиля – це була відповідь у стилі імперії. Груба, масштабна, нищівна. Якщо ти не можеш перехитрити снайпера, просто знищ його дім. Почалися масові облави. І коли я кажу масові, я маю на увазі справді масові. Це не просто рота солдатів прочісувала ліс. Це були тисячі, а іноді й десятки тисяч солдатів внутрішніх військ, які щільним ланцюгом прочісували цілі лісові масиви. З підтримкою авіації, яка вела розвідку з повітря, з бронетехнікою, що перекривала всі дороги. Мета була простою – позбавити снайпера його головної переваги – лісу.
Позбавити рибу води, загнати його як звіра і знищити. Але третій метод був найстрашнішим, тому що це був удар не по тілу, а в саму душу опору. Це була диявольська тактика, яка назавжди залишила кривавий слід в нашій історії. Я говорю про спецгрупи НКВС, або, як їх ще називали, агентурно-бойові групи. Це одна з найтемніших сторінок тієї війни. Керівництво МДБ зрозуміло, що силою повстанців не перемогти. Їх треба було знищити зсередини. І вони створили загони перевертнів. Це були спеціально підготовлені групи, які складалися з кадрових НКВДистів, перевербованих повстанців та просто кримінальників. Їх одягали у форму УПА, озброювали трофейною зброєю. Вони досконало знали українську мову, місцеві звичаї, співали повстанських пісень. Це були вовкулаки у вишиванках. Вони заходили в села під виглядом стомлених бійців УПА. Просили їсти, просили допомоги. І коли місцеві жителі, співчуваючи своїм, відчиняли їм двері, ці спецгрупи влаштовували різанину. Вони вбивали, грабували, гвалтували, роблячи все це нібито від імені Української повстанської армії. Їхньою метою було посіяти страх і ненависть до повстанців серед самого народу, позбавити їх підтримки. І, звісно, під час таких операцій вони збирали інформацію про криївки та місця, де могли ховатися снайпери. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про такий метод ведення війни, тому що це за межею будь-яких конвенцій і людської моралі. Отже, кільце стискалося. Проти снайперів УПА кинули професійних убивць, тисячні армії та загони перевертнів. Ліс перестав бути безпечним домом. А довіра до будь-кого, хто носив повстанську форму, була підірвана. Здавалося, що опір приречений. Але невже на цьому все скінчилося? І якими були останні відчайдушні постріли невидимих месників у довгих сутінках підпілля? Почалися 50-ті, великі бої відгриміли, тисячні армії повстанців залишилися лише у спогадах та звітах МДБ. Організований спротив було фактично зламано. Здавалося, імперія перемогла. Вона залила ліси кров'ю, засіяла їх зрадою і, врешті-решт, встановила свою владу. Але війна не закінчилася. Вона просто пішла під землю, у глибоке темне підпілля. УПА перестала бути армією. Вона стала ідеєю, що жила в серцях кількох сотень, а потім і десятків нескорених. І разом з армією змінився і снайпер. Він перестав бути солдатом. Тепер він став катом, виконавцем вироків підпільного правосуддя. Після 50-го року снайперські атаки стали значно рідшими, але вони стали набагато більш точковими, більш особистими. Тепер невидимі месники полювали не на військових. Їхніми цілями стали ті, хто був фундаментом нової радянської влади на місцях.
Новопризначений голова колгоспу, який силою заганяв людей у рабство. Завзятий партійний активіст, що здавав сусідів НКВДистам. Агент МДБ, який втирався в довіру, а потім вів за собою каральний загін. Постріл по такій фігурі був уже не військовою операцією. Це було попередження. Попередження всім, хто вирішив будувати своє благополуччя на кістках і сльозах свого народу. Це вже не було тактикою війни. Це був радше акт відчаю, акт непокори. Останній спосіб нагадати окупантам і колаборантам, що вони все ще на ворожій землі, і що ця земля не пробачає зради. Кожен такий постріл, що лунав у тиші вже, здавалося б, упокореного краю, був криком «Ми ще тут, ми не здалися». Існують дивовижні історії, які вже стали легендами. Історії про окремих повстанців, які продовжували свою особисту війну роками після того, як основні сили були розгромлені. Вони жили в криївках, які копали самі. Їхньою єдиною родиною був ліс, а єдиним другом і символом незламності – стара доглянута снайперська гвинтівка. Вона вже не була зброєю для великих боїв. Вона стала останньою надією на помсту, останнім аргументом у суперечці з долею. Ця гвинтівка в криївці самотнього повстанця – це, мабуть, найпотужніший символ того часу, символ того, що дух людини можна зламати, лише вбивши її. І ця боротьба тривала до середини, а подекуди і до кінця 50-х. Останні постріли лунали, коли країна вже будувала комунізм. Вони були все рідшими, все тихішими, аж поки не затихли зовсім. Але чи означало це, що невидимі месники програли? На перший погляд так, імперія встояла. Але якщо подивитися глибше, то спадщина цих самотніх стрільців виявилася набагато більшою, ніж просто кількість вбитих ворогів. Яку ж перемогу вони здобули насправді? І чому їхня історія є надзвичайно актуальною для нас саме сьогодні? Давайте спробуємо підбити підсумки. Отже, останні постріли затихли. Ліс поглинув імена героїв та їхніх ворогів. З військової точки зору, повстанський рух було придушено. Чи означає це поразку? Якщо дивитися на це лише як на зіткнення двох армій, так. Але це ніколи не було війною рівних. І перемога невидимих месників лежить зовсім в іншій площині. Їхня головна перемога була не військовою, вона була морально-психологічною. Вони довели найголовніше: навіть всесильна, тоталітарна імперія має слабкі місця. Її можна змусити боятися. Вони довели, що навіть невелика, але неймовірно мотивована та винахідлива група людей може ефективно протистояти гігантській репресивній машині. Один стрілець у лісі виявився страшнішим за цілий ворожий батальйон на плацу. І саме тому ці самотні постаті в лісі стали чимось більшим, ніж просто солдатами.
Вони стали важливою частиною нашого національного міфу, міфу про незламність. Снайпер УПА – це архетип, це образ тихого, терплячого, але смертельно небезпечного захисника своєї землі. Це людина, яка не прагне слави, не йде в лобову атаку. Вона просто робить свою роботу терпляче, влучно і невідворотно. Цей образ назавжди вкарбувався в нашу генетичну пам'ять. І знаєте, що найдивовижніше? Цей образ нікуди не зник. Він просто затаївся в тіні історії, чекаючи свого часу. Історія невидимих месників – це не просто сторінка з минулого, вкрита пилом. Це живий, дихаючий урок. Урок про те, як воля до свободи, помножена на винахідливість та любов до своєї землі, перетворюється на грізну зброю. Зброю, проти якої безсилі навіть найбільші армії світу. Дякую, що пройшли цей шлях разом з нами. Якщо ця історія торкнулася вас так само, як і мене, поділіться цим відео. Нехай більше людей дізнається про тихий подвиг тих, хто ніколи не здавався. Бо історія невидимих месників – це доказ. Воля до свободи в руках вільної людини – це зброя, потужніша за будь-яку імперію.